Затриманого в Івано-Франківську сорокарічного мешканця Запоріжжя підозрюють у вчиненні низки квартирних крадіжок.
Чергової частини Івано-Франківського міського відділу по телефону поступило повідомлення від пенсіонера М В С про те, що ним разом з його сином на вулиці Галицькій в місті Івано-Франківську затримана підозріла особа. Одразу було оперативно направлено слідчу оперативну групу на місце події, працівників карного розшуку, дільничних інспекторів міліції.
В ході перевірки працівники міліції встановили, що цей мешканець Запоріжжя неодноразово судимий за скоєння крадіжок з помешкань та інших майнових злочинів.
При огляді речей затриманого було виявлено знаряддя вчинення злочинів, речові докази по кримінальному провадженню. В ході перевірки було встановлено, що вказана особа вже деякий час перебувала в місті Івано-Франківську і займалася вчиненням квартирних крадіжок.
Варто зазначити, що викрити цього заїжджого зловмисника вдалося завдяки небайдужості мешканців обласного центру.
При виході сина забіг в під'їзд. Ну і ми просто побачили, що це підозріла якась людина, і стали трошки оглядуватися. Він вибіг з під'їзду і через арку підійшов до іншого під'їзду. Ну, ми щось замітили, що він погано себе веде. Я до нього підійшов і спитав його, хто він є такий і що він тут робить. Він сказав, що він приїхав тут до колегів сто тридцять шоста квартира. Ще раз сюди вернулися в арку біля будинку, дивимося, він ховається поза колони і е, почав тікати. Ну, я його отут крикнув до нього, що він зупинився. Кажу, стій, е, зупинися, е, треба переговорити. Він не зупинявся, я його дігнав тут недалеко біля машини, зловив його.
Від принципів кришування до принципів захисту населення прикарпатські правоохоронці переходять на якісно новий рівень роботи. Про це на підсумковій прес-конференції журналістам заявив очільник У М В С в області Микола Семенишин. Також він зазначив, що на сьогодні громада не відчуває якісних змін у діяльності правоохоронців, але керівництво міліції Прикарпаття, не чекаючи на люстрацію, постійно відстежує непрофесійні кадри, вивчає думку громадськості щодо роботи кожного правоохоронця та працюватиме за принципом прозорості. Все для того, щоб повернути довіру мешканців області до міліції.
Ми не чекаємо на виконання закону, а в дві тисячі чотирнадцятому році принципово створили таку обстановку нетерпимості до осіб, які порушують службову дисципліну, до осіб, які не в спромозі виконувати Поставили на них завдання, давали їм принципову оцінку і, як приклад, вісімсот двадцять два працівника міліції притягнуто до дисциплінарної відповідальності, триста вісімдесят три працівники звільнено з органів внутрішніх справ і двадцять вісім працівників органів внутрішніх справ звільнені за негативними мотивами.
Справжнім випробовуванням для прикарпатських правоохоронців став початок антитерористичної операції. Саме франківські спецпризначенці, не маючи досвіду бойових дій, першими приймали бої біля Слов'янська та гори Карачун. Був створений та укомплектований батальйон Івано-Франківськ. Микола Семенишин підсумував, що вже більше шестисот правоохоронців взяли участь в антитерористичній операції.
В зоні АТО при виконанні службових обов'язків загинуло десять побратимів, яких ми похоронили. Сьогодні держава виплатила всі соціальні гарантії, які передбачали, це і шістсот дев'ять тисяч, і забезпечення квартирами сім'їв. І сьогодні в нас залишається невідома доля ще двох працівників, тому що по шести працівниках співпало Д Н К. Вирішується питання щодо ексгумації.
Незважаючи на усі труднощі, міліціянтам все ж вдалося забезпечити правопорядок. Рівень злочинності в Івано-Франківській області – один з найнижчих по Україні.
Батальйон міліції спеціального призначення Івано-Франківськ – це новостворений підрозділ Прикарпатської міліції, який уже пройшов випробування на боєздатність і продовжує якісно формуватися.
У нас служать бійці, які не бояться труднощів. Нашим завданням є забезпечення правопорядку на території нашої області та захист територіальної цілісності України.
Наш батальйон – це команда однодумців, до якої ми запрошуємо приєднатися патріотично налаштованих молодих людей.
Гідно виконувати службовий і громадянський обов'язок здатні лише добре підготовлені професіонали.
Працюємо наповно, тренуємося постійно, щоденно проводимо заняття спеціальної та фізичної підготовки. Працюємо з різними видами зброї для того, щоб впевнено себе почувати на службі. Заняття проводять фахівці, які мають бойовий досвід.
Грошове утримання бійців у спецбатальйоні Івано-Франківськ від чотирьох тисяч гривень. Під час відряджень у східний регіон країни воно подвоюється. Кандидатів на службу чекаємо за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, п'ятнадцять, телефон сімдесят дев'ять нуль два двадцять, код Івано-Франківська нуль три сорок два. А також можна звертатися у міськрайвідділи внутрішніх справ за місцем проживання.
Керівництво Прикарпатської міліції продовжує практикувати виїзні зустрічі з громадськістю районів Івано-Франківщини. Цього тижня начальник У М В С в області Микола Семенишин разом з заступником, начальником міліції громадської безпеки Василем Віконським та координатором зі взаємодії У М В С в області з громадськими формуваннями Ярославом Манжелеєм побували у Яремчі та Рожнятові. Власне, активізація співпраці місцевих формувань з охорони правопорядку з правоохоронцями і стала приводом для спілкування.
Наше сьогодні зібрання отут в форматі виконання закону України про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону. Я рахую, що нас сьогодні зібрала дуже одна проста ідея – захист нашої України.
В обох районах, до яких виїжджали керівники обласного управління внутрішніх справ, доволі активна громадськість. Утім, потребує узгодженості діяльність різних громадських формувань, щоб належно виконувати завдання щодо охорони правопорядку та охорони важливих об'єктів у непростих умовах сьогодення.
Консолідація всіх патріотів на захист, так як ми говорили, тунелів, железнодорожних мостів, охорона громадського порядку спільно з міліцією, для того, щоб не допустити, в першу чергу, розповсюдження сепаратистських настроїв, для того, щоб протидіяти різним диверсійним групам, для того, щоб не допустити на територіях нашої області різного роду кримінальних правопорушень.
У підсумку тривалих дискусій, в ході яких присутні висловлювали своє бачення подальшої спільної діяльності, було знайдено порозуміння і вироблено стратегію взаємодії між міліцією і громадськістю.
Увага, розшук! Правоохоронці звертаються до громадян з проханням надати допомогу у встановленні особи загиблого, тіло якого виявлено у Херсонській області. Прикмети чоловіка: вік приблизно тридцять п'ять сорок п'ять років, зріст сто вісімдесят три сантиметра, середньої статури, очі світлого кольору, довжина стопи тридцять сантиметрів, розмір взуття сорок шість, група крові четверта плюс. Особливі прикмети: на першій фаланзі мізинця правої руки з внутрішньої сторони наявний шрам довжиною близько півтори сантиметра. На момент виявлення був одягнений у сині джинси з ременем із круглою металевою пряжкою, бавовняну футболку бежевого кольору та бавовняні світло-сірі шкарпетки з вставками на підошві темно-сірого кольору. У разі отримання будь-якої інформації щодо особи загиблого або обставин його смерті, просимо повідомити до У М В С України в Івано-Франківській області за телефоном нуль тридцять чотири два сімдесят п'ять нуль шість сорок п'ять або сто два.
Так звані телефонні шахрайства останнім часом набули доволі значного поширення в кримінальному середовищі, в тому числі й на Прикарпатті. Тому працівники міліції краю зосередили особливі зусилля на розкритті та попередженні цих злочинів, а відтак отримали позитивний результат.
Був затриманий громадянин, житель Львівської області, раніше неодноразово судимий, який був затриманий одразу після вчинення такого злочину. Тобто була розіграна стандартна схема, пролунав дзвінок про те, що родич одного з наших громадян попав в міліцію, і для того, щоб вирішити ті питання, які він опинився, необхідно було дати грошову винагороду. Ці люди погодилися, і посібник шахрая приїхав за грошима для того, щоб, скажімо так, завершити вчинення злочину. Після цієї оборудки він був затриманий працівниками карного розшуку.
Затриманого двадцятичотирирічного чоловіка працівники міліції наразі мають підстави вважати причетним до обману з корисливою метою щонайменше десятка жителів обласного центру. Варто зауважити, що припиненню його кримінальних витівок посприяла пильність однієї з потенційних жертв.
Позвонив фактично, ніби зять позвонив. Зять позвонив до моєї мами. І каже таке-таке, що я збив дитину, зараз я знаходжуся в міліції, чорна біда, треба залагоджувати справу, треба дві тисячі доларів. Мама закликала мене. От. Я беру трубку. Е, довго він зі мною не балакав, но голос був майже подібний до мого зятя. І каже так, що я передаю трубку, слухай цю людину, що тепер з тобою буде говорити, і виконуй те, що е, він скаже, і все буде в порядку.
Однак чоловік, якому зателефонували шахраї, виявився кмітливим і не дав себе ошукати. На той момент оперативники вже володіли інформацією щодо особи зловмисника, тож затримали його неподалік оселі франківця.
Коли я з ним балакав і відразу мені перезвонили з органів, значить органи щось працюють наші.
Правоохоронці перевіряють причетність затриманого львів'янина до інших аналогічних кримінальних правопорушень, а також звертаються до мешканців Прикарпаття з проханням бути пильними, щоб не потрапити в пастку до різного роду шахраїв.